Друзі, всім привіт! Компанія «Autopark», місто Вінниця. До нас завітав у продаж чудовий автомобіль. Це Skoda Superb 2014 року випуску. Автомобіль у нас в рестайлінгу, в кузові седан, в гарному сірому кольорі, обладнана 1,6 дизельним двигуном надійним та економним, автоматичною коробкою передач та системою переднього приводу. Маємо передню лінзовану оптику з денними ходовими вогнями, протитуманні фари. Все в гарному стані. Також у нас легкосплавні оригінальні диски з хорошою зимовою гумою. Заявлений пробіг 211 тисяч кілометрів і ціна даного автомобіля 12,5 тисяч доларів. Є датчики світла та дощу. Ось так все виглядає. Задній ряд підтонований, повторювачі на дзеркалах. Також доставлено вітровики. По технічній частині та візуальній жодних нарікань немає, не потребує жодних капіталовкладень. Ззаду у нас є парктроники, великий, найбільший в своєму класі багажний відділ. Ось так все виглядає. Давайте перейдемо до салону, а саме до заднього ряду. Тут нас зустрічає шкіряний салон чорного кольору в ідеальному стані, хімчистка не потребує. Дуже багато місця. Тут у нас такий прикурювач, також у нас показує час та температуру, повний електропакет вікон, карта в ідеальному стані. По передньому ряду. По передньому ряду також все в ідеальному просто стані, датчики світла та дощу. Жодних помилок по автомобілю немає. Ось така у нас мультимедіа, кондиціонер, передні підігріви сидінь, також датчики тиску в шинах. Система старт-стоп, дуже просторий, дуже комфортний автомобіль. Дуже зручно сидіти, дуже зручна посадка. Тут у нас парктроник доставлено. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати за ціною 12 490 доларів, доступний в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.